Так, здорово, народ. Сьогодні у нас по плану от прийшов у мене процесор. Я робив обзор в попередньому відео по силочці. Це я хочу показати, що от в мене стоїть зараз в даний момент одноядерний процесор Semprom 2800 ГГц. Ну, 10 вінда, 8 ГБ оперативки. Не одноядерний Semprom, але на ньому навіть танки можна ганяти. Tomb Raider танки. Ну, все одно, я хочу трошки на максимальних, ну не на максимальних, хоч на середніх, блін, і ганяти в танки в настройках. Тому я вирішив зробити собі такий бюджетний апгрейд, поміняти процесор на більш потужніший. В обзорі я вам показував цей процесор AMD Athlon 2, трьох'ядерний, 445 мається на увазі процесор. Має 3 ядра і четверте залучене. Запевнив продавець на Аліекспресі, що четверте ядро розлочене. Якщо материнка підтримує Unlock Core, тобто розлочка ядер, то воно має, ну, типу, показати, що це є Athlon чотирьохядерний. Добре. Це я так зняв, щоб було видно, що стояв одноядерний на 10-му Windows. Зараз я поміняю процесор. В принципі, не знаю, чи варто знімати процес заміни. І в мене є в попередньому відео, там, де я материнку міняв, процес установки процесора. Відповідно, якщо комусь треба і цікаво, як міняти процесор, спокійно можете перейти по ссылочці в інше відео на моєму каналі, там, де є установка на установку материнської плати, там є заміна процесора, і там є весь процес, описується, як міняти процесор. Добре, міняю процесор і тоді зніму, покажу процес. Чи розлучилось, чи не розлучилося, чи буду писати диспут цьому продавцю, чи він класний пацан. Ще народ хотів показати свій комп'ютер. Цю сторону ви вже бачили, я там обіцяв, що я покажу сам корпус. Ось цей комп'ютерчик мій. Так він виглядає з цього боку. Це той дракон, що я робив. MSI-овський. Ну і це того закручені вінти, ті, що я докупив окремо на Аліекспресі.
Ось також щось трошки фокус. Бігає туди-сюди. Отакі вінти. Ну, це не треба отвертки, відкрутив, все. Скажімо так, з старого зразка корпус став досить гарний, як сучасний. Добре, знімаємо кришечку, міняємо процик. І так, народ. Я зайшов в настроєчки, включив цю функцію Unlock CPU Core. І так само Unlock, так, і Control Core поставив на авто. І тепер бачите, після перезагрузки мій процик определяється як Phenom X4. Ну, не існуючий такий процесор в дійсності не існує. Трьохядерний процесор став чотирьохядерним. Так, F10. Запускаємо. Дивимося, як у нас він определиться у Windows. Пішли у нас циферки. Посткоди автоматично перевіряються. Заставка нашої маті. І вуаля, Windows 10. Зразу заходимо в настроєчки, дивимося, що у нас показує система. А система у нас показує B45 процесор X4, 4 ядра. Ну що, друзі, продавець не обманув, дійсно має розлочено 4 ядра. Так що я всім його рекомендую. Для тих, хто хоче зробити бюджетний тюнінг свого комп'ютера, ідеальний варіант. Все, всім дякую за увагу. Ссылочка там буде на товар на огляді, на розпаковці. Всім дякую, всім па.